У нас на початок роботи сесії з обраних тридцяти чотирьох депутатів присутні двадцять чотири, плюс міський голова, кворум є, які будуть пропозиції. Прошу поставити на голосування питання про початок роботи засідання позачергової шістдесят восьмої сесії Боярської міської ради восьмого скликання. Визначаємося, шановні колеги.
Ви туди сідайте зразу. Саша, запусти мою
Дякую, рішення прийнято. Роботу засідання позачергової шістдесят восьмої сесії Боярської міської ради восьмого скликання вважаю відкритою. Слава Україні! Перед тим, як перейдемо до початку, до порядку денного, у нас сьогодні, відповідно до указів президента, Також є нагороджені, на жаль, посмертно, посмертно три наших герої і також один, одне нагородження указом президента, відзнака за оборону України ну, наших героїв. Тож перед початком пропоную спочатку відзначити рідних наших героїв. Прошу вийти Анну Вікторівну Трохименко, це дочка героя нашого Малюка Віктора Петровича. Від імені президента України, головнокомандуючого нашої держави, нагороджується орденом за мужність третього ступеня Малюк Віктор Петрович, на жаль, посмертно. Прийміть, будь ласка, цей прапор як символ нашої держави, це символ, за який віддав він своє життя, за те, щоб Україна була незалежною, була як держава, щоб росли діти рідні, щоб наша держава могла надалі. Величезна шана і пам'ять загиблого. Вічна пам'ять. Орден вручається матері героя Нині Федорівні Бурді. Прошу вийти, а саме героя Бурду Євгена Володимировича.
Від імені Президента України, від імені головнокомандуючого нашої країни, нагороджено орденом за мужність третього ступеня Бурду Євгена Володимировича, на жаль, посмертно. Візьміть цей прапор як символ нашої держави. Нехай він нагадує постійно, за, за що наші герої поклали, на жаль, своє найцінніше своє життя. За Україну, за її майбутнє, за дітей, за матерів, за доньок. Вічна пам'ять. Прошу вийти до вручення маму героя Ліну Михайловну Клименко. Від імені Президента України, від імені головнокомандуючого нашої держави, орденом за мужність третього ступеня нагороджено Клименка Тараса Михайловича, на жаль, посмертно. Візьміть цей прапор як символ нашої держави, за який, на жаль, гинуть наші захисники, але поки цей стяг висить над нашою Україною, над нашими містами, ми маємо майбутнє. Бо де цього стяга немає, там майбутнього українців вже немає. І немає, на жаль. Тому тримайте, бережіть, вічна пам'ять героїв. Також, згідно указу президента, прошу вийти Татаренка Олексія Петровича. Його нагороджено відзнакою Президента України за оборону України.
Вітаємо вас з нагородою. Величезна подяка за всім вам, всім хлопцям, які обороняють нашу державу, і тільки заради того, що наші оборонці, наші хлопці, наші дівчата стоять зараз на захисті, Україна ще є. Величезна подяка вам.
Дякую. Вірний народ України.
Дякую.
Дякую.
Велике дякую. Дякую.
Шановні, <clears throat> да, шановні депутати, переходимо далі до роботи. Для ведення протоколу пропоную обрати секретаріат із трьох осіб, а саме Дюрдіна Олександра Валентиновича, Коржову Валентину Миколаївну, Ткаченко Ірину Володимирівну.
Герой, да.
Якщо немає запитань, заперечень, прошу голосувати. Визначаємося, шановні депутати.
Де? Герої. Да.
Герой.
Герої.
Хлопчик трошки.
Да, трошки себе
Дякую, рішення прийнято. Для роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію у складі Арчакова Андрія Миколайовича, Сафонова Володимира Михайловича, Варгляса Олександра Івановича. Якщо немає е, якихось інших пропозицій, шановні депутати, прошу поставити на голосування.
Сафонова немає.
Визначаємося, шановні. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне е, пропоную прийняти за основу порядок денний засідання позачергової шістдесят восьмої сесії Боярської міської ради восьмого скликання. Е, прошу поставити на голосування. Визначаємося, шановні депутати.
Дякую. Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи засідання позачергової шістдесят восьмої сесії. Доповідь до десяти хвилин, тим, хто виступає в обговоренні, три хвилини, для виступів запрошених осіб три хвилини, для виступів у різному чотири хвилини, для внесення депутатського запиту дві хвилини, для внесення депутатського запитання одна хвилина, для проголошення репліки одна хвилина. Пропоную закінчити сесію за тридцять хвилин. Якщо немає запитань, якихось пропозицій, заперечень, прошу поставити на голосування. Визначаємося, шановні колеги. Рішення прийнято. Які будуть, можливо, оголошення, заяви, звернення від депутатів? Якщо немає, дякую. Пропоную затвердити порядок денний позачергової шістдесят восьмої сесії Боярської міської ради восьмого скликання в цілому. Визначаємося, шановні.
Віктор Ніколаївич, ти вишиванки нема?
М?
Нема вишиванки.
Ні. Ще не пошили, так в розмір, як тобі.
Дякую, рішення прийнято. Тож переходимо до порядку денного. Перше питання про припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Зав'ялової Мар'яни.
Думав, ориентироваться.
Як ви знаєте, вона написала заяву на звільнення, ну, за власним бажанням.
Ні, не зберігається, не зберігається.
Якщо немає запитань, заперечень, шановні депутати, прошу поставити на голосування.
Вона воює вроде, да?
Визначаємося, шановні колеги.
Я ж не проти.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про організацію партнерства та співробітництва між Боярською міською радою, Міністерством охорони здоров'я та К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Боярської міської ради. Розглядалося щойно на погоджувальній раді. Якщо немає запитань, заперечень, шановні депутати, тоді коротко, Наталія Юрівна, якщо можете, з місця.
Шановні депутати, шановна громада, до вашої уваги пропонується проект рішення щодо організації партнерства та співробітництва між Боярською міською радою, Міністерством охорони здоров'я і К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги. Даний проект не передбачає залучення фінансування Боярської міської ради, буде повністю фінансуватися за рахунок грантів, позик і грантів Міжнародного банку реконструкції і розвитку, і роботи з поточного ремонту будуть проводитися в Центрі медико-санітарної допомоги за адресою Коновальця двадцять три в місті Боярка. Це поточний ремонт.
Це поточні ремонти. Немає запитань, заперечень, шановні. Прошу поставити на голосування. Визначаємося, шановні.
Там все в ідеальному порядку було там. Помниш? В Дніпру.
Відібрали шістдесят громад з України, ну, тобто в тому числі Боярку. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми розвитку туризму в Боярській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік в новій редакції. Також проходило щойно погоджувальну раду. Якщо немає запитань, заперечень, шановні депутати, прошу поставити на голосування. Визначаємося, шановні депутати.
Це А там мільйон. На весь світ. М? Ні, наша лучше сто тисяч.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Боярської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером шістдесят один дріб тридцять чотири шістдесят два про бюджет Боярської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік із наступними змінами.
Взагалі мільйон.
Також проходило погоджувальну раду. Якщо є запитання, шановні депутати, якщо немає, прошу поставити на голосування. Визначаємося, шановні депутати. Дякую, рішення прийнято. Останнє питання, питання різне. Які будуть, можливо, пропозиції? Тетяна Петрівна, куди ми там після сесії йдемо?
На вулиці ми вже організували місце, драбину, з якої буде, на якій буде стояти фотограф, а ми вже.
Угу. Тобто ми після сесії, давайте закінчимо її.
Навісимо драбину.
Е, немає ніяких заяв, оголошень більше.
По черзі.
Тоді пропоную закрити засідання позачергової шістдесят восьмої сесії Боярської міської ради восьмого скликання.
Визначаємося, шановні депутати.
Ти чого запізнюєшся? Не за тебе брали.
Спасибо, пане. Підемо в фільм. Зараз буде схавати на зараз Фейсбук прийде, то тут схаває.
Оголошую засідання позачергової шістдесят восьмої сесії Боярської міської ради восьмого скликання закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Виходимо всі в двір міської ради.
Пропозиція.